Всім вітання, я Максим Бахматов і це Офіс Трансформації. Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо експертні продукти, ми створюємо розслідування та можемо керувати містами. Ми презентуємо розслідування, присвячене київській корупції та неефективності. Ми робимо це завдяки вам, наші патрони, що допомагають нам розвиватися. Ставайте нашими патронами, посилання тут внизу. Також ви можете стати нашими спонсорами на YouTube, це також дуже важливо. Саме завдяки вашим фінансам ми створюємо такі круті розслідування. Нам допомагає агентство «Molfar», це агентство бізнес-розвитку, що робить розслідування на відкритих даних. Сьогодні будемо спілкуватися про керівника ка пе «Київський метрополітен». Все це ми робили ще до війни і думали викладати до повномасштабного вторгнення. Ми це все робили і думали викладати це в березні, в квітні, але завдяки повномасштабному вторгненню ми зрозуміли, що акценти у громади будуть інші. Зараз акценти в громади мають бути дуже ретельні прикуті до проблеми корупції та неефективності в Києві, в ка ем де а, в Київській громаді, особливо в комунальних підприємствах. Офіс трансформації проводить багато розслідувань, можете це подивитися в наш на канал, в нас на каналі. І в кожному розслідуванні ми коментуємо, що київські комунальні підприємства дуже неефективні, дуже корупційні. Ми пропонуємо і ми дожмемо цю історію. дев'яносто відсотків комунальних підприємств треба закрити, а навіть їх не помітити. Це корупційні годівнички. А всі інші треба максимально зробити прозорими та ефективними. Величезне комунальне підприємство «Київський метрополітен». Все, що зараз ви побачите, воно непрофесійне, неефективно, бридко по відношенню до киян, по відношенню до керівників, по відношенню до громади. Особливо воно бридко під час повномасштабного військового вторгнення. Метро зіграло важливу роль під час повномасштабного вторгнення. В метро ховалося дуже багато людей. І дуже багато людей дякувало Офісу трансформації, тому що в метрополітені з'явився чотири джі. Саме завдяки Офісу трансформації, тут подивитись, як ми це робили. Але саме завдяки таким людям, про яких у нас іде розслідування, про керівників, таке чотири джі не з'являлося там вісім років. І все це величезне корупційне кубло. Наше завдання законним шляхом позбутися таких керівників неефективних, позбутися неефективних комунальних підприємств. Нагадую вам, що Державне бюро розслідувань має власну внутрішню інформацію, вона заявляла публічно, що кожна третя гривня в Києві крадеться з приблизно шістдесяти-сімдесяти мільярдів гривень. Уявляєте, скільки важливо можна було б зробити, особливо під час повномасштабного військового вторгнення. Дивіться, робіть репости, лайки, ставайте нашими патронами. Дякую, приємного перегляду.
Всім вітання, друзі! То Максим Бахматов та Офіс Трансформації. Сьогодні ми продовжуємо нашу серію експертних розслідувань неефективності управління у місті Києві. Цього разу з професійними розслідувачами агентства бізнес-розвитки «Molfar». Ми вирішили сконцентрувати свою увагу на одному з найбільш корупційних комунальних підприємств міста Києва. Навіщо, друзі, ми це робимо? Поділюся внутрішніми спостереженнями. Керівнику необхідно розуміти, з ким і з чим він має справу. Заздалегідь, щоб потім хтось не зміг прийти і на блатной козе тобі розповідати, що я такий крутий, я найкращий в світі, таке інше. Отже, я роблю профілактичну, гігієнічну перевірку всіх ключових підприємств, керівників і таке інше Києва, щоб чесно зрозуміти, об'єктивно, з документами, хто та що ця людина робить, які в неї цінності і як далеко вона може піти. Це я роблю як керівник. Уявимо собі, що я завтра стану мером або головою ка ем де а. Таких людей прибіжить відразу тисячі, бо реально в Києві тисяча шістсот комунальних підприємств, багато замів, департаментів і таке інше. І я вважаю, що подібна перевірка має бути обов'язково. Як ми ручки дезінфектором протираємо, як ми зубки чистимо, як ми контролюємо свою гігієну, так само маємо робити зі всіма керівниками. Це перше. Друге, я хочу, щоб кияни та гості столиці, та прокуратура, та інші спеціально навчені органи знали, що відбувається реально в київських теренах. Це вправа регулярна, систематична, не завжди приємна, але без неї неможливо побудувати ефективний та прозорий менеджмент в місті Києві, а також в будь-якому місті України, бо проблематика подібної корупції та неефективності скрізь однакова. Отже, зараз я наведу деякі факти, а ви поставите на паузу наше відео та напишете у коментарях, про кого саме буде наше сьогоднішнє розслідування. Це одне з ка пе, у якому в травні пройшли обшуки. Це може бути будь-яке, до речі. <laughs> Ладно. Це ка пе звинувачують у несплаті податків. Ну, дуже важко знайти, до речі, поки що. Дуже зимно. Це ка пе звинувачило у розкраданні десяти мільйонів гривень на простих лампочках. Це ка пе щодня обслуговує тисячі, мільйони киян. При цьому воно залишається збитковим. Скажіть, як його зовут? А якщо ви читали, друзі, назву ролика і нашого клікбейтного заголовку, ви маєте зрозуміти, що справа про метрополітен та Брагінського. Погнали!
Його назначили начальником метро у дві тисячі чотирнадцятому році. На момент, коли Брагінський отримав у своє управління київський метрополітен, збитковість підприємства складала двісті тридцять мільйонів гривень. Логічно допустити, що, як у будь-якому європейському місті, перед новим менеджером стояла глобальна задача створити прибутковий та комфортний громадський транспорт для киян та гостей столиці. А от цікаво подивитися його контракт. Ну і типа, куди брали, під що ти підписувався, чи тобі па-, пахую, типа, та я зайду там розберуся. Ні, ну типа, ми хочемо там збільшити платню, зменшити платню, збільшити кількість перевезень, зменшити, щоб було прибутковим, побудувати двадцять вісім станцій. Які кей пі ай гарні і погані в цієї людини, ми не знаємо, да? Поділіться, якщо у вас є копія контракту, а вона може вона публічна, ця копія? Класно. Давайте визначимо, чи вийшло е, це зробити у Віктора Брагінського. Відразу хочеться згадати кілька подій з життя київського метрополітену, свідками яких були ми з вами. Вони такі щоденні, вони такі мізерні. А після дощу тридцятого серпня двадцять першого року метрополітен повідомив про проблеми з поповненням та оплатою через карти та квитки разових поїздок. Збої звинувачують ка пе «ГЕОЦ», яке їх обслуговує. Відновлення системи зайняло добу. тридцятого серпня двадцять першого року ка пе повідомили про затоплення станції метро Героїв Дніпра. У липні двадцять першого року повідомили про закриття переходу між станціями через дощ та підтоплення. Співробітники не реагують на скарги про розпилення газового балончика, запах горілої проводки тощо. Ремонт станції метро Святошина був розпочато у лютому вісімнадцятого року і спочатку планувалося його закінчити тридцятого вересня вісімнадцятого року, а в результаті закінчили у жовтні дев'ятнадцятого року. При цьому збільшили вартість робіт зі ста п'ятдесяти дев'яти мільйонів гривень до двохсот майже сорока мільйонів гривень. У вересні сімнадцятого року у тунелі за триста метрів від Контрактової площі сталося коротке замикання, через що більше двох годин на годину пік не працювали чотири станції Тараса Шевченка, Петрівка, Контрактова площа та Поштова площа. Таке відбувається щодня в Києві і, скоріш за все, є нормою. Величезне підприємство, величезна кількість людей, величезна кількість потенційних ризиків. І, скоріш за все, Нью-Йоркське метро, де також відбуваються потопи, затопи і таке інше, також стикається з подібними проблемами. Але далі ви побачите таке, що точно не відбувається в Нью-Йоркському метрополітені. Цікавий факт. На початку я сказав, що ка пе «Київський метрополітен» залишається збитковим, але не в документації. За вісімнадцятий рік метрополітен показує збиток шість мільйонів гривень, а у звіті за дев'ятнадцятий рік показник вісімнадцятого року постфактум змінено на прибуток у дев'яносто п'ять мільйонів гривень. А чо? А як так? Можна так було?
Це шахер-махери чи гроші прийшли? При цьому доходи очільника метрополітену, відповідно до декларації, набагато вищі, ніж його заробітна плата. Приблизно у п'ять-шість разів, дивлячись, наскільки успішний місяць. Отже, повернемось до персони пана Брагінського. Через півроку після його приходу на посаду, у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, вартість метро вперше за довгий час піднялася. Тоді ще була з двох гривень до чотирьох гривень. А ще через три роки вартість піднялася до восьми гривень. Того ж року Брагінського підозрювали у відмиванні коштів і буцімто проти нього навіть велося розслідування з ініціативи голови ка ем де а. Однак на самому сайті міськадміністрації подібного розпорядження немає і не було. А от тут важлива історія. Було дві гривні, потім чотири, потім вісім. Збільшили в чотири рази, да? І зараз планують двадцять. Тобто в десять разів по, по порівнянню з двома гривнями. дев'яносто центів, да, сімдесят центів пересування. Якщо разово, це буде не дуже дороге, скоріш за все. Якщо картками потенційно рахували, може бути дуже дорога. Але я до чого? А чого збільшуються витрати метрополітену? Завдяки чому? Ну, типа, станцій більше не стало. А, типа, імпортних якихось замінників ми не купляємо, газ ми не купляємо. Електроенергія, напевно, так, дорожче, але не в десять разів. Зарплати підвищились, зарплати в десять разів когось там в метрополітені. Типу, було десять, стало сто тисяч чи що? Точно ні. Ну, коротше, було б класно, друзі, кинути на калькулятор, як то кажуть, оці всі доходи, прибутки, об'єми. Це, напевно, окремо треба робити дослідження фінансове і зрозуміти, куди денежки утікають. Ну, типу, ви в чотири-п'ять разів збільшили обороти і все ще збиткові. Взагалі, чим цікавий київський метрополітен? Друзі, в нього дуже багато гілок, з яких можна отримати кошти. Чи користується цим пан Брагінський для власної вигоди? Давайте розбиратися. Отже, перший кейс – кіоски та мафи в метро. Ларки на деяких станціях метро можна зустріти прямо на платформах. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року в інтерв'ю Брагінський заявив, що розташування мафів у метро не відповідає нормам пожежної безпеки. Тоді він сказав, що із трьохсот об'єктів вимогам не відповідали шістдесят три відсотки. Після цього, в березні дві тисячі п'ятнадцятого року, власникам торгових точок було відмовлено у подовженні договорів. А вже в вересні дві тисячі сімнадцятого року він заявив, що всі мафи, за винятком усього вісьми об'єктів, працюють за договорами та відповідають пожежним нормам. Робіть висновки, друзі, самостійно, в принципі, все зрозуміло. Це або про безпеку, або про бабло. Ну, не може бути одне з одним. Тут життя людей, тут потенційно власний дохід. Не обходиться пан Брагінський і без підставних облич.
А конкретно ФОП Ільїна Світлана Борисівна. Ми знайшли інформацію, що у вересні та жовтні двадцятого року на сторінках у Брагінського та в Фейсбуці і Інстаграмі запущено дев'яносто шість рекламних постів, в яких було витрачено дві тисячі чотириста доларів. Більше постів мають передвиборчий характер і містять символіку партії «Удар» Віталія Кличка. При цьому тисячу сімсот п'ятдесят доларів, сімдесят два відсотки суми сплатила ФОП Ільїна Світлана Борисівна. І ось що можна сказати про цей факт. Пряме фінансування передвиборчої агітації Брагінського та партії «Удар» з ФОП Ільїної – це порушення вимоги виборчого законодавства. Нагадаю, або розповім тим, хто не знає, що згідно з нормами Виборчого кодексу фінансування виборчого процесу здійснюється виключно за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, а також виборчих фондів партій та кандидатів. Крім того, згідно даними реєстру, в Україні зареєстровано лише один ФОП. Реєстрація проведена в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згідно з даними Дозорро, у період з березня двадцятого по серпень двадцять першого року цей ФОП взяв участь у шести тендерах і у всіх замовників виступав Київський метрополітен. Ну і звісно, тут була цілковита перемога. ФОП Ільїна виграла з п'ять з цих тендерів на загальну суму двісті сорок одну тисячу доларів. Ще один тендер було скасовано. В чотирьох тендерах, виграних цим ФОПом, єдиним конкурентом виступало ТОВ дев'яносто дев'ять Production, власником та директором якого є друг Брагінського Кирило Кривець. А до вісімнадцятого року директором була двоюрідна сестра Брагінського Ганна Феніна. Це ФОП Ільїна по-справжньому магічний, адже через нього метрополітен скасував дійсно вигідні тендери. У лютому-березні двадцятого року під час тендеру на закупівлю утеплених костюмів найкраща цінова пропозиція надійшла від ФОП Гурей Андрій Ігорович. Однак у березні двадцятого року його пропозиція була відхилена тендерною комісією, а переможцем було визнано ФОП Ільїна, з якою того ж місяця був підписаний договір. До речі, з ким ми згадали про родичів пана Брагінського, то скажемо про їхні успіхи в тендерних справах. З лютого шістнадцятого по серпень двадцять першого року тендери київського метрополітену на загальну суму вісімнадцять мільйонів гривень виграла ТОВ дев'яносто дев'ять Production. Директором компанії з липня шістнадцятого по квітень вісімнадцятого року була двоюрідна сестра Брагінського Ганна Феніна, співвласником до травня шістнадцятого року заступник начальника комерційної служби метрополітену з сімнадцятого року Андрій Верес. Надалі директором став Кривець, він же власник дев'яносто дев'ять Production. Я правильно розумію, що по колу проходило три людини, родич і два співробітника, що ви по, по волшебству вигравали тендери.
Нельзя отворачиваться от семьи, даже если она отвернулась от тебя.
І ось тут, ознайомившись з потенційно корупційними схемами пана Брагінського, ми дізнаємося, як він взагалі прийшов до свого успіху, а точніше, завдяки кому. Зупинимось на особистості Кирила Кривця, який являється близьким другом Брагінського.
З листопада п'ятнадцятого року до липня двадцять першого року двадцять один тендер Київметрополітену на загальну суму в десять мільйонів гривень виграло ТОВ Т Д Прес-К. Компанія була заснована в десятому році другом цього Кривця та сім'ї Болкісєвих, родичі Кривця Константином Костенка, підприємцем, який підтримує Д Н Р та проживає в Донецьку. Костенко був власником Т Д Прес-К. У травні п'ятнадцятого року перереєстрував торговий дім на її директорку з моменту заснування Наталію Проскуру, ймовірно, для участі у тендерах. Поясню зараз зв'язки між цими усіма людьми. Я Віктор Брагінський, директор К П «Метрополітен». Важливо зрозуміти, К П «Метрополітен», друзі, це мільйон, півтора мільйона людей щодня. Це одне з найбільших К П в Україні. Це мільярди, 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 мільярди грошей комунальних, готівки всередині та всього, що пов'язано поруч. Це мега-брильянт на руках міфічного власника всіх КМДІшних КПшок. Отак от. Брагінський, директор К П «Метрополітен», один з найбільш корупційних К П столиці. У нього є близький друг Кирило Кривець, директор компанії, яка виграє мільйонні тендери від К П «Метрополітен». У Кирила Кравця є родич Олександр Болкісєв, колишній радник Азарова та екс-бенефіціар у двох компаніях Брагінського. Окрім того, у дві тисячі п'ятому році Болкісєва призначили гендиректором Д П «Газ України». Туди ж на посаду помічника гендиректора призначено Брагінського відразу після закінчення університету. Тепер бачимо, кому Брагінський зобов'язаний своїм успіхом. Чи є тут мега-сенсація? Ні. Чи є тут е, супер-мега сложна конструкція пошуку? Ні, всі дані відкриті. Тут є смачний плівок во всіх киян в репутацію голови К М Д А та мера, якщо він не знає. Якщо він знає, то це точно до спеціально навчених органів. Це чи погано це? Дуже погано. Це образливо, дуже образливо. Головне, це завдяки таким людям, про яких ми кажемо, друзі, Київ не просто втрачає гроші, а він втрачає майбутнє. Нагадаю, що такі люди не дають нормально розвивати супер-мегапроекти, бо вони навчені неефективно працювати та або потенційно красти. Якщо в тебе така людина, ти автоматично не даєш можливості своєму розвитку. Просто забудьте про розвиток громадського транспорту, нового метро, старого метро, будівництво і таке інше. Там цінності абсолютно різні. Ці акценти, ці цінності не пов'язані з розвитком та ефективною роботою. Не залишились ображеними, друзі, і інші родичі короля метрополітену. У сімнадцятому році мати з річною пенсією у двадцять п'ять тисяч гривень подарувала Віктору два і два мільйони гривень. А чому не логічно?
Мати збирала, подарувала два і два мільйони гривень. Щодо її заощаджень, обсяг її задекларованих заощаджень не змінився з шістнадцятого року, тож у сімнадцятому році, згідно декларації, мати заробила на ФОП два і чотири мільйони гривень. З судами у Брагінського взагалі досить дружні стосунки. У п'ятнадцятому році ГО «Суспільно-патріотичний рух» звернулося до київського метрополітену із запитом про те, як було витрачено бюджетні сорок мільйонів гривень, але метрополітен відмовився надати інформацію. Було подано позов проти Брагінського за порушення права доступу до публічної інформації, на що ка пе відповіли, що листи з запитом не отримували, а зазначена раніше відмова відноситься до іншої справи. Брагінського до відповідальності не було притягнуто, справа закрита. У липні шістнадцятого року київський метрополітен оголосив тендер на будівництво славнозвісної Сирецько-Печерської лінії метро з ціною в сто сорок мільйонів гривень виграла ТОВ «Київметропроект». Послуги з тендеру передбачають не будівництво метро, а лише проєктування лінії метро. Уточнення та зміни до договору тривали до кінця двадцять першого року з планом закінчити проєктування до кінця двадцять першого року, хоча початковий договір передбачав завершення робіт у двадцятому році. Тендер саме на будівництво було проведено у вісімнадцятому році, його виграла компанія «Київметробуд», отримавши договір на майже шість мільярдів гривень. Нагадаю, трохи новітньої історії метрополітену. У червні двадцять першого року мер Кличко прогнозував пуск лінії до кінця двадцять першого року, але в липні «Київметробуд» оголосили, що термін зсувається через епідеміологічну ситуацію. Після цього сам метрополітен виступили з заявою, що метро будується за графіком, а зміна термінів з підрядником не погоджена. При цьому для комплектації технопарку Є Б Р Р виділив п'ятдесят мільйонів євро на п'ятдесят вагонів, які обслуговуватимуть Сирецько-Печерську лінію. Окремий кейс – компанія «Ріко», з якою також у метрополітену були фінансові зв'язки. У дев'ятнадцятому році метрополітен замовив у словацьку фірму «Ріко» турнікети на двадцять три станції метро загальною вартістю сто один мільйон гривень. За тендером зробили передоплату п'ятдесят відсотків. Спочатку дія договору закінчилась у червні двадцятого року, останній термін постачання обладнання проте продовжили до травня двадцять першого. У січні Державна служба аудиту проводила перевірку з тендеру, проте не знайшла порушень. При цьому «Ріко» – це єдиний державний тендер в Україні. Також на сайті не вказано, що раніше вони взагалі мали експертизу в постачаннях та встановленні аналогічних турнікетів. Тобто знову бачимо потенційну підставну контору. Я правильно розумію, якась словацька компанія «Рога і копита». Приходить і каже, у нас самі інноваційні турнікети. Вона ця контора турнікетами займається, «Ріко»? Це турнікети «Ріко»? Ну, типа Sony, магнітофони. А це «Ріко» турнікети чи ні? Чи це просто постачання? Ми можемо. Дайте сто мільйонів. Дай сто мільйонів. На, от вам турнікет. Ще одна цікава історія, друзі. У грудні двадцятого року тендер київського метрополітену виграло ТОВ «Енергодарбудмеханізація».
вартістю шістдесят сім мільйонів гривень на капітальний ремонт будівельної частини основної водопровідної установки Сирецька-Печерської лінії. У сімнадцятому році Енергодарбудмеханізація вже вигравала тендер Київметрополітену на ремонт станції Лівобережна вартістю двадцять п'ять мільйонів гривень. Результат ремонту – неякісно укладена плитка та вузькі для проходу маломобільних пасажирів двері. А як ми можемо відмовити? Вона ж виграла тендер, правильно? Нехай робить ще одне гімно за, за гроші киян, правильно?
Они ж уже
Кияни ж забашляють, що вони, це ж не їхні гроші, це ж наші гроші, а це ж з їхніх податків, не типа.
Ну, компания хорошая.
Компанія хороша, <laughs> опитна. Подібних тендерних історій у київському метрополітену безліч. Нам не вистачить декілька годин, щоб вам перечитати їх усі, тому ми залишили в нашому телеграм-каналі файл з усіма документами. Отже, що ми можемо сказати про постать Віктора Брагінського, друзі? Це чиновник, якому одного разу пощастило потоваришувати з успішними людьми, які привели його до керівних посад і заодно навчили потенційно красти бюджетні кошти. Чому я кажу потенційно? Тому що крадієм людина стає після того, як це визначає суд. Друзі, я бачу запитання в очах пана Брагінського, звідки бабло на розслідування? Я відповідаю, друзі. Пан Брагінський, бабло на розслідування нам дають приблизно п'ятсот патронів, що підтримують Офіс трансформації і хочуть навести лад в Києві завдяки розслідуванням, експертним проектам, реальним змінам. Дякую вам, патрони, дякую за те, що нам допомагаєте. Саме завдяки вам ми можемо робити такі розслідування і рухатись вперед до нормального, ефективного, прозорого Києва та менеджменту в Києві. Без політики. Віктор Брагінський. А що вам казати? Ви, напевно, більш нічого не вмієте. Це, до речі, велика проблема саме для вас і для тих людей, що навчені саме так поводитися з державним та комунальним майном. Це відкидає країну на десятиріччя назад. Отже, якби пан Брагінський зміг створити, наприклад, мегасучасний вагон метро, виробив його, показав би його якість і зміг його виробляти системно, і це було б по ціні краще, ніж якісь там угорські, японські, німецькі вагони. Я думаю, Є Б Р Р не було б проти, якщо б компанія, ну, Брагінського це вже перетинання, звичайно, неможливо, ну, умовного якогось підприємця займалася постачанням цих вагонів до метрополітену. Це називається реальний заробіток, де твоя маржа десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, ти працюєш, ти робиш інвестиції, працюєш над ар енд ді. Тут ми бачимо, на жаль, тільки бажання розпиляти комунальний бюджет. Ми, як завжди, передаємо всю інформацію всім навченим органам. Д Б Р, НАБУ, прокуратура, ми все відправляємо.
Одна частина, пам'ятаєте, ми йдемо по згідно закону, інша частина, ми накопичуємо дані про корупційний Київ. Зробимо мерч, величезну карту Києва, і буде нанесено всі корупційні ка пе, скільки вкрадено, і така величезна карта корупції Києва. Вона буде публічна, вона її може буде купити, використати календарик, щоб кияни зрозуміли, з ким вони мають справу і кого треба обирати на майбутніх виборах, але, в принципі, залучати до керування містом. Отак в двох словах. Дякую, друзі. То Максим Бахматов, Офіс Трансформації і наші патрони. Дякую вам, лайк, підписка, ставайте патроном. Пока.